Країна кольорів, діти дощу, погляд дитини з аутизмом. Таку виставку відкрили у обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая в Ужгороді. Автори малюнків – вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Більш ніж половину представлених робіт намалювала дев'ятнадцятилітня Альона.
Діло в тому, що до, до нас в дорогу життя, вона є постійним контингентом дороги життя вже з шести років. До нас приходить Анастасія, це художниця з Падіюна. І у них налагодився такий контакт, що вони почали малювати. Якби в двадцять першому році була виставка робіт, ми свою роботу посилали в Дніпро, і вона там зайняла перше місце серед дітей, які малюють на той вік, тоді їй було сімнадцять років, і вона зайняла перше місце в Україні. Тепер їй це просто допомагає, щоб вона не була така тривожна, щоб вона це, і раз в тиждень у неї відбувається малювання. Так? Так, тобі подобається, скажи? Да. Да. Ти любиш малювати, кажи? Да, умнічка. Дуже любить котиків, дуже любить очі. Взагалі-то з дитинства вона дуже любить очі. От вона любила завжди їх іграшки, такі, у яких такі яскраві, красиві, великі очі. Ну і природу вони малюють.
Пейзажі, тварини, великодня тематика. Загалом троє молодих авторів презентували шістнадцять робіт, кожна з яких – відображення світу очима дітей з аутизмом.
Виставка робіт наших самих талановитих дітей, хоч, хоча вони всі по-своєму талановиті, але аутизм – це такий стан, при якому порушена здатність іменно спілкування з людьми. І іменно через малювання от наші діти, як вже казала мама Олени, знайшла підхід до них іменно вчитель малювання з Пад'юна Анастасія. І отак вони відкривають цей світ для себе. Це дуже чудові, прекрасні, багатогранні роботи, що я бачу, і воно яскраві. А яскраві кольори про що говорять? Про те, що у дитини, в принципі, спокійно на душі з тою людиною, з якою вона малює. А малюють вони з нашими і вихователями, і вчителями спільне таке малювання.
Організували захід до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. Керівник Центру реабілітації «Дорога життя» каже, це один з багатьох кроків для соціалізації людей з інвалідністю та привернення уваги до їхніх потреб.
Загалом інтеграція людей з інвалідністю в соціум – це дуже складний процес, незалежно від діагнозу. В даному випадку це аутизм. А взагалі ми намагаємося подібні заходи проводити, <clears throat> незважаючи, чи це Міжнародний день людей з інвалідністю, чи це там День людей з синдромом Дауна, чи там якась інша нозологія. От зараз, другого квітня, відбувся розповсюдження інформації про аутизм, і ми домовилися були з керівником музею нашого художнього імені Бокшая Ерфаном Франциском Павловичем про відкриття цієї виставки для того, щоб, ну, по-перше, через культурно-мистецькі заходи Проводити цей дуже складний процес включення всіх, незалежно від їх діагнозів і степені інвалідності, відчувати себе повноправними громадянами. І тому це дуже важливо. Ви знаєте, на превеликий жаль, <clears throat> я от в цій темі працюю, в темі людей з інвалідністю в цьому році двадцять чотири роки. Крім того, що живу, да, з сином, який має інвалідність, і хочу сказати, що це дуже важкий процес сприйняття людей саме з інвалідністю в соціумі. На них є певна стигма, є певний елемент сегрегації. І хочу сказати, що це абсолютно такий зворотній процес. Тобто, з одного боку, їм цікаво дивитися і на роботи, і бути в таких соціально значущих місцях різних міста, культурних місцях. І поступово люди, наші, наш соціум до них звикається і починає до них відноситися зовсім по-іншому. Але це дуже складний процес, який вже на моїх очах триває десятиліттями, і він ще далеко не подоланий у нас навіть в цивілізованому місті Ужгороді.
Побачити яскраві фарби світу на картинах дітей з аутизмом буде змога ще впродовж двох тижнів у головній мистецькій галереї краю.